Для деяких рівнянь під час НМТ можна використати певний метод, який буде набагато швидше, ніж метод дискримінанта або теореми Вієта. Подивіться, будь ласка, якщо додати перший коефіцієнт рівняння до другого коефіцієнта рівняння і додати до третього коефіцієнта рівняння, то ви отримаєте 0. І тоді в такому випадку можна одразу написати, що x1 буде дорівнювати одиниця, а x2 треба от третій коефіцієнт поділити на перший коефіцієнт. І це будуть ваші корені рівняння. Також хочу вам показати ще одне рівняння, яке розв'язується схожим методом дуже швидко. Подивіться, будь ласка, якщо у вас перший коефіцієнт плюс третій коефіцієнт, 23 плюс 17 дорівнює другому коефіцієнту, як в даному рівнянні, тоді одразу можна написати, що x1 дорівнює мінус 1, а x2 дорівнює мінус третій коефіцієнт поділити на перший коефіцієнт. І це будуть ваші корені для цього рівняння. Два рівняння розв'язано дуже швидко.